І знаєте, як щось постійно є поряд з тобою, як ти щось маєш в руках, то воно з часом таку має тенденцію знецінюватися. І от так здається, що тіло в порівнянні з душею і з духом, ну, має таку трохи меншу цінність, меншу вартість. І навіть Писання, я зустрічав один текст біблійний, який говорить про те, про те саме. В посланні до, до, до церкви Филиппах, в третьому розділі, в двадцять першому вірші апостол Павло каже, що Бог перемінить тіло нашого пониження. Тіло нашого пониження до тіла подібного, як в Ісуса Христа. Тобто, бачите, таке тіло нашого пониження говорить. І насправді, друзі, з текстів, які ми читали з вами вище, виходить, що Бог однаково цінує і наш дух, і нашу душу, і наше тіло. І прийде час, коли Бог підніме на один рівень і дух, і душу, і тіло. І ми читали, що Бог освятить вас цілком досконало. І дух, і душа, і тіло будуть підняті ним на один рівень.